Чому в світі так багато проклять і передчасних смертей? І вся проблема в тому, що немає покаяння і немає віри в Євангеліє Ісуса Христа. Ісус Христос ще 2000 років назад Він дав відповідь на це запитання, коли прийшли до нього люди і сказали, що там Пилат змішав жертви з кров'ю людей, а там башня впала на 18 людей. Ісус сказав: вони не були грішніші, ніж ви. Але якщо ви не покаєтеся, ви так само всі загинете. Щоби нам запобігти такої передчасної смерті, такої раптової смерті в нашому житті, нам потрібно покаяння і віра в Євангеліє Ісуса Христа. А Євангеліє Ісуса Христа, воно в тому заключається, що нам потрібно виконувати Божу волю. Нам потрібно вірити в загробне життя і проповідувати Слово Боже, тому що далі є вибір в кожної людини або рай, або ад. І це реальність, про яку проповідував Ісус Христос, і це є чистим, невикривленим Євангеліє. А так часто люди вірять в Ісуса, але не вірять в те, що вчив Ісус, не вірять в те, що вчили святі апостоли. І тому і ми так багато бачимо проклять, так багато передчасних смертей, тому що немає правдивого покаяння в житті людей, немає віри в Євангеліє Ісуса Христа. Тому, щоб нам абсолютно бути під волею Божою, під владою Божою, нам потрібно каятися і вірити в Євангеліє, щоб нам зберегти своє життя і бути з Богом у вічності, а не бути у вічному покаранні.